Я декілька днів тому казав, що жодного позитивного результату візиту Єрмака до США немає. Я помилявся, є інсайдерська інформація щодо деяких деталей його зустрічі в США. Одна із них відбулася в офісі компанії BlackRock. Це велика інвестиційна компанія, яка керує активами. Так ось, в цій компанії Єрмак пообіцяв, що якщо BlackRock пролобіює нам транш, вони їм віддадуть всю промисловість. Нагадаю, вже багато землі у BlackRock. І це та компанія, яка ще недавно заявляла, що дуже багато землі в Україні використовується неефективно і відведено під кладовище. Тобто ті герої, які погибли на війні, в їхньому розумінні то неефективне використання землі. Ну, тобто відверті комерсанти і взагалі їм байдуже щодо етичної складової будь-якого питання. Є бабки, є рішення. Тому Єрмак заклав Україну, українську промисловість під наступний транш, під розпил цього зеленого сифілізу при владі ФСБшного. Ну, взагалі-то не дивує, але коли секретарша їде домовлятися за будь-що, крім туалетного папіру та папіру в принтері у президента, то взагалі дивує, які повноваження того Єрмака, хто його уповноважував. Ми вибирали Зеленського. Так, це були вибори без вибору, і Зеленський зібрав не голоси за Зеленського, голоси проти Порошенка, тому що нічим від нього не відрізняється. Ну тоді ми про Порошенка вже знали все, а про Зеленського поки що ні. Тому, як кажуть, нас зробили разом. І крім того, що в Україні вже не залишилося вільної землі у власності українців, а я нагадаю, надра, промисловість та інше, то все належить народу України. Так ось, коли ми виграємо цю війну та почнемо получати векселя від тих, хто давав борг, то ми зможемо зрозуміти, що в принципі та і України вже нема. Тому що такі, як Єрмак, Зеленський, зробили все, щоб збагатитися самим та збагатити свою команду 95-го кварталу та розібрати в нуль Україну. Віддати її за борги прийдеться нам або нам, нашим дітям та внукам виплачувати ті кошти партнерам.